Я знаходжуся в Америці, і зараз я вирішив зняти один, напевно, з найкрутіших відео, яких я планував дуже давно.
Я знаходжуся в столиці фастфуду. Сьогодні я вирішив перевірити дві великих мережі – Subway та Taco Bell. Приємного перегляду та приєднуйся.
Мережа Taco Bell була заснована в 1962 році в Каліфорнії. Зараз нараховується близько 8 тисяч закладів в 30 країнах. А особисто про цей заклад рейтинг 1,9 з 5. Це доволі мало. Люди дуже сильно скаржаться на якість їжі, на обслуговування, на чистоту. Ідемо перевіряти цей весь треш. Я більш ніж знаю про цей заклад, бо дуже часто в мережі появляється відео про те, що люди в цьому закладі знайшли хробаків. Коротше, ужасна картина насправді. І ще дуже важливим фактом є те, що в 2023 році тут була інспекція по цьому закладу. Називається Seattle Safe Food. Заклад не пройшов цю перевірку, цю інспекцію, але його не закрили, бо були інші мінімальні фактори, які не повпливали на цей заклад. Йдемо всередину, будемо замовляти, будемо дивитися, яка їжа, і робити свої висновки. Згідно нової інформації, якої ми бачимо, все ж таки пройшли тільки вже в 2025 році. Можливо, все ж таки піднялися і якість все ж таки краща. Але 306 відгуків негативних. І це доволі недобрий знак. Пішло всередину. Чим унікальний заклад? Він в порівнянні одна половина це Taco Bell, друга половина це KFC. Тобто я в одному закладі можу або вибрати це, або це. Я прийшов в Taco Bell і знімаю випуск про Taco Bell. Ну, я буду тут їсти. А чим відомий цей заклад? Заклад більш відомий такосом. Він розкрутився за рахунок того, бо, як я раніше сказав, в 1962 році заснували цей заклад, і колись оці такоси продавали по 19 центів. Подивіться, подивіться, за скільки років, як прогресують ціни. Зараз приблизно 5 доларів. Я хочу взяти оцей chicken. Плюс. Я побачив, що тут є така смачна штука, як на мене. Caramel Apple. Щось прикольне, як на мене. 3,99 теж добавлю. І возьмемо щось з напитку, самого банального. Але не будемо брати те, що є в більшості. Давайте щось таке більш, напевно, унікальне. Але ціни мене лякають. 5 доларів дати за напиток, це, блін, це трохи crazy. Лимонад.
Medium, large. Беремо medium, середній. Коротше, беру три позиції разом з напитком за 13,27 і, напевно, буде плюс податок. Окей, оплачую і йдемо робити розпаковку. Коротше, я зробив замовлення, вже чекаю 2 хвилини, до мене підійшов оцей чувак.
E with I don't know, it's like a corner.
Right there. Оцей. І він говорить, що я не можу тут знімати, хоча я зробив замовлення, приніс дохід цьому закладу, і він мене виганяє з моєю їжею. Ну, типа, <laughs> це окей? Вот, він йде все.
You can, yeah, I mean, can I just check it out for your YouTube channel?
Yeah, I can. I can. Maybe later. 8 хвилин спустя ми порішали, що мені можна тут знімати. Він підійшов, спитав мій канал, підписався на мене, все окей. Коротше, той факт, що небагато людей насправді в закладі. Я вже чекаю 8 хвилин. Але всередині доволі так світло і доволі приємно. І ще, що дуже цікаво, що тут два заклади в одному закладі. Я такого ще ніколи не зустрічав. Хоча я кур'єром відвіз більше тисячі замовлень. І я знаю толк в закладах. Ну такого я ще не зустрічав. Це, напевно, можна пояснити тим, що я живу в Сіетлі, і тут рівень життя дуже високий, ціни дуже високі, податки дуже високі, зарплата висока. Відповідно, щоб якось зекономити і щоб вижити, це нормально, що вони так практикують. Окей, чекаємо на їжу. Поки підпишись, постав лайк і обов'язково прокоментуй це відео, щоб його побачили інші люди. Давай будемо розвивати україномовний контент разом. Коротше, я прийшов в Taco Bell, мені дали в пакеті KFC. Я вже не маю слів, ну типа, знов ж та сама помилка. Я брав на то, що я буду їсти в закладі. Я буду тут їсти. Не брав на виніс. Мені знову дали, як на виніс. Виглядає дуже бідно, дуже мало, за що я заплатив майже 15 баксів. Це взагалі що таке? Це моє? А де лимонад? Та йоп. Це 15 баксів? І KFC? Пам'ятаєте, я замовляв щось солодке з яблуком. Не пам'ятаю точно, як називається. А я вибрав, оплатив, все окей. Він до мене вийшов, і там листочок висить. На тому листочку написано, що в нас немає того, що ти замовив. І він до мене виходить: окей, якщо буде оце. Серйозно, це 15 доларів? Це 5. І ще мені не дали напитку мого лимонаду.
А, ти знімаєш, ну, я підходжу, типу, і дивись, і знову мені дали KFC. Ну, типу, це окремий заклад, це велика мережа. В 30 країнах вона, 8 тисяч ресторанів по всьому світу майже, условно говоря. І що, і вони піарять KFC? Я вже закрию очі, що вони забули. Ну, буває, ну, під кінець дня, ну, різне буває. Ну, коли я підходжу, дайте мені, будь ласка, той, а на мене так дивляться, типу, що? Ні? А, ні? Та, а, ну ладно, давай. Два яйця, <laughs> кусок лаваша і лимонад. І це 15 баксів. Welcome to Seattle, welcome в Taco Bell з рейтингом 1,9. Давай з яйця почнемо, чи що? Я боюсь, щоб там зараз, я не знаю, якийсь хробак не лазив.
Та то десерт.
Я розумію, але
Розламай.
насправді дуже багато пудри цукрової, і воно дуже жирне. Прям ти натискаєш і... Окей, давайте відкриємо. Воно виглядає як в KFC, знаєш, як курку купив і chicken, і просто простий хліб з солодкою пудрою, з якимось непонятним кремом. Згущенка і розведена з водою. Це не то, що хочеться купити ще раз. І це не коштує 5 баксів. Ну як це? Це, блядь, два яйця 5 баксів. <laughs> Я вже не можу без матів. Ну мене вже... Я не оцінюю десерт, бо насправді нема що оцінити. Це ми не будемо оцінювати, 5 баксів просто вітер. Перейдемо до такос. Чим відомий цей заклад? Це більше мексиканська їжа. І в Мексиці популярні оці такоси. І відкриваємо. Лаваш, ну просто дивись, як чіпси. Доволі тепле. Просто порізали курочку, накидали всередину з якимось соусом. Ну так збоку, знаєш, налили, навіть не всередину. Знову ж таки, 5 доларів. І воно дуже жирне. Подивіться на світлі, як воно... Просто перед тим, як мені видали, отак запхали в олію і тримай. Хробаків нема, нічого нема. Я його відкрив, він вже зламався. Отут ще середина ок, бачите, що гнеться, ну тут просто кусками відламується. Воно гостре. Условно, тільки по самому лаваші. Окей.
Воно гостре, воно ні про що, воно жирне, просто курочка, лаваш твердий і жирний. Навіть я... Оце з 5. Один. Один. За ціну це... У мене таке враження, що піти і повернути це. Условно, я би сюди ніколи не вернувся. Нічим не підкреслена курочка, просто пожарена. Оцей соус, він пекучий, і сам лаваш пекучий. Воно, знаєш, коли ти кусаєш, воно додає в роті не смаку, а від того, що хочеться облизати сніговика. Я думаю, ти розумієш, про що я. Висновки ужасні. Хочеться підвести підсумок, скільки я очікував на своє замовлення. Я на оце очікував 15 хвилин. Хоча заклад він не busy. Це вечір, але він не busy. Два яйця <laughs> і кусок лаваша з напитком, який я сам випрошував. Коротше, рейтинг в інтернеті 1,9, мій рейтинг одиниця. І то чисто, бо він є, і він в Сіетлі. Мені дуже, дуже обідно, що цей заклад стільки років на ринку і тільки йде вниз. Люди незадоволені ціною на ці продукти. Це не коштує 15 баксів, висновки зроблені. Я був об'єктивний, то, що мені навіть не дозволили тут знімати, то, що мене зустріли тут не дуже приємно. Я це не враховував, але ви самі все бачили.
Але саме тісто, воно як, не знаю, як жуйка. Ні, воно взагалі не прикольне.
З мого близького кола оточення є людина, яка два рази труїлася в Taco Bell, і вона сказала, що прийде сюди і ще буде тут замовляти. Я не розумію їхню тягу до цього. Я прийшов сюди і я більше не хочу цього їсти.
Вирішив злетіти дроном і подивитися, як там воно зверху.
Варто враховувати те, що заклад знаходиться в самій центральній частині міста, що робить доступність для туристів, тому заклад має в міру завищені ціни.
Не менш відома мережа Subway. Коротко про цю мережу. Заснував її 17-річний підліток Фред Де Лука. А йому потрібно було оплачувати коледж за навчання, в нього не було грошей, і на літніх канікулах він створив цю мережу, яка зараз нараховується 44 тисячі ресторанів по всьому світі. Це більше, ніж в Макдональдсі, чи в KFC, чи в іншому фастфуді. Чим відомий Subway? Subway має одну із найдешевших франшиз. Щоб відкрити один Subway, потрібно від 300 до 150 тисяч доларів, в залежності від країни і від економіки. У перший день відкриття Subway цей школяр заробив всього-навсього 7 доларів, а через рік відкрив і другий заклад.
Річний дохід Subway на сьогоднішній день по всьому світу — це сума в 16 мільярдів доларів. Це можна купити на вибір або Київ, або Львів, або Одесу. Люди скаржаться на чистоту, люди скаржаться на обслуговування і люди скаржаться на якість продуктів. Що враження дуже доволі. Нічого особливо важкого не було, я просто зробив замовлення і зараз я прийшов і буду пробувати. Коротше, я замовив один з тунцем. Відкриваємо, звичайно, показати якість і чого тут є. Дуже багато трави насправді. Там є огірки, є помідор, тунець і сам хліб. Доволі тепле, приємне, м'яке, нема такого, що оцей хліб такий як багет, коли ти купляєш, і він вже такий твердий. Цей простий бекон з куркою. Чим почали хейтити іменно оцей вид? Тут є курка. А курку почали у 2009 році розбавляти соєвим білком. 50% курки, 50% соєвого білку. Це для того, щоб зменшити витрати, і людині приємно, і всі задоволені. Після того Subway отримав багато негативних відгуків, і люди вирішили піти пробувати інший фастфуд. Середина вона отака, доволі пуста. Виглядає, ну таке, знаєш, насправді, як вже хтось пожував, і тепер це буду робити я. От фішка в чому? Фішка полягає в тому, щоб розрізати хліб, витягнути все з середини і туди докласти власні інгредієнти. Тут дуже з середини багато хлібу. Я відчуваю, і в мене відчуття, що я їм просто не як сендвіч, а я їм хліб знову змішаний з чимось. Але на смак приємне. Тепле, в міру комбіноване, немає чогось, що перебиває, немає якоїсь гостроти, немає перцю. Все доволі приємно. Насправді не відчувається бекон від слова взагалі, бо його поставили. Я покажу зовсім один маленький кусочок. На вигляд доволі приємно, не самий простий хліб, а він отут з кусочками сиру. Виглядає воно як запечене, ну доволі приємно. Мені здається, що це вже втрата. Це з тунцем. Дуже багато трави. І знову ж, вони не вирізають оцей хліб, його залишають. І це, мені здається, це велика помилка. Можливо, вони залишають, щоб форма трималася, але насправді таке враження, що дуже багато хлібу. Прикольне відчуття тунця. Він таке враження, що його тільки виловили і прям поставили сюди. Насправді відчувається дуже добре. Знову ж таки, я вкусив.
Швидкий перекус, але я не кайфую від того, що я їм. Давай по правді. Тут вирішує все тунець, тут вирішує все курочка з соєвим білком. Хліб і більше нічого. Проста зроблена канапка, за яку я заплатив 22 долара 85 центів. Це доволі на фастфуд багато. Ну, давай условно докупи складемо. Це як одна шаурма з печенькою. За 22 бакси. Ну, кусається. Кусається. Ми спробуємо ще печеньку. Вона стала одним із хітом на початку відкриття цього Subway. Оця штука дала вижити цій мережі. Вівсяне печення з кусочками шоколаду. Просте вівсяне печення, за яке я заплатив 2,50. Це печення не вартує того. Якби воно було тепле, розігріте, ну, інший ефект. Зараз я їм вівсяне печення, де я міг його за оцей кусочок заплатити центів 15. Тобто, якби готували перед тим, коли людина замовила, було б набагато крутіше. Я би оцінив на трійку з 5. Мені не подобається, що багато хлібу, все ж таки, як я сказав, і що один інгредієнт перебиває все. Так же само ця ситуація. Тут ти відчуваєш булку, хліб, який ти їш, і відчуття, що там є бекон, чи там є помідор, чи той же огірок, теж нема. За тунець я заплатив 8,95, за бекон з куркою я заплатив 9,95. Тобто долар різниці, і насправді то, що дешевше, для мене виявилося смачніше. А так як заклад маленький і там сильно немає місця, він розрахований на те, що взяли і пішли, того, в принципі, можна більше було би підігрівати. Не побачив якогось хамства, якогось поганого обслуговування. Звичайне обслуговування, немає претензій до обслуговування. По чистоті заклад, ну, якщо показати збоку, він виглядає не дуже презентабельно, насправді. Немає такої оцінки, немає такого, до чого вхопитися і сказати, що тут погано, тут брудно, тут бомжі, тут мене погано обслужили, тут мені чогось не додавали. Моя суб'єктивна думка з 5, і я добавлю на 3. Це моє враження, це один з найкращих закладів, один з найвідоміших закладів, того я вирішив прийти сюди і закінчити цей випуск іменно на цьому закладі. Якщо тобі подобається такий формат відео, я хочу зняти наступну частину про українські ресторани. Є в моєму штаті багато української кухні, яку варто би було відвідати, показати, як вони готують тут, Які продукти вони додають, які ціни, і просто порівняти, думаю, було би цікаво. Якщо тобі такий цікавий контент, не забудь поставити коментар, ставити лайк, я обов'язково повернуся. Якщо це відео не набере певну кількість лайків і не попаде в рекомендації, на жаль, такий формат важко знімати. І на це все потратив місяць часу. Це підготовлюєшся, збираєш цікаві факти, приїжджаєш, витрачаєш час, гроші, їдеш в інший кінець міста, щоб іменно їхати в ті заклади, які погані своєю репутацією або які хороші своєю репутацією. Тому такий формат доволі тяжкий.
Ці вікна, це світло. У мене таке враження, що ці вікна за життя не мили. І оце, коли ти приходиш як клієнт, ти на це дивишся і такий: блін, а чи варто мені купляти тут собі їсти? В принципі, таке моє враження. Згідний зі мною, не згідний, я чекаю тебе в коментарях, я їх обов'язково перечитаю, подивлюся на твою суб'єктивну думку, зрівняти, і було би приємно почути зворотній фідбек від тебе. Він не виглядає презентабельно. Він виглядає, як він працює років 20, і в ньому нічого не робилося. Я зняв бал за презентабельність і я зняв за ціну.